Щоб купити тепловізор для військових у Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю, організували благодійний ярмарок. Продавали власноруч зроблені новорічні прикраси – вінки, ялинки з шишок, домашню випічку та цукерки. Директорка центру Лілія Місюня говорить, такі акції організовують у щедрий вівторок протягом 5 років.
Щедрий вівторок – це день благодійності, день добрих справ. В цей день прийнято робити добрі справи, донатити на різні організації. Цим ярмарком ми показуємо, що діти з інвалідністю теж можуть, як приклад, робити добрі справи.
Галина Міщерякова у центр водить свого внука. На ярмарок принесла прикраси з бісеру.
Принесла сюди свої вироби, може, кому сподобається, щоб ці зароблені гроші долучити на благодійність наших хлопців, щоб їм допомогти. Це називається гердан, це жіноча прикраса. От. Це називаються ось силяночки, це старовинні вироби, які одягаються отак. Силянка. От. Це ось патріотичний браслетик «Україна».
Оксана Дівніч – переселенка з Донецької області. Центр реабілітації відвідує її шестирічний син. Для ярмарку зробили декоративне дерево.
З того, що було вдома, з природних матеріалів, ходили всі родиною, гілку вибирали, ну ми не пилили живе дерево, ми знайшли вже обрізані <laughs> там такі. Там всі родиною клеяли, там буси відривали.
Ялинку з мішковини придбала Яна Пшеніцина.
Ми намагаємося щорічно відвідувати цей ярмарок і таким чином підтримувати їхні ініціативи. Цього року придбали ось таку гарну ялиночку, ми її встановимо вдома. Тут символічна пшеничка, тому що у нас прізвище Пшеніцини, <laughs> і ми завжди все купуємо з пшеницею.
Гроші збирають на тепловізор для 121-ї бригади територіальної оборони.
Бачите мене? Так само ми бачимо нашого ворога. Взводу 121-ї бригади потрібен тепловізор, бажано вище досягаємості стрілецької зброї. А саме, щоб в тепловізор можна було розгледіти особу вище 2 кілометрів для збереження наших життів і своєчасного виявлення ворога. Долучайтесь до збору, дякуємо вам за допомогу.
У нас вже є 22 тисячі ми зібрали. Ну, я думаю, що до Нового року ми ще будемо онлайн-продажі влаштовувати, і ми 75 тисяч зберемо. І зробимо такий новорічний подарунок нашим захисникам.
Порахувала, за 2 години ярмарку зібрали 13 тисяч гривень. Те, що залишилось, продаватимуть далі. Вироби можна побачити на сторінці центру у Фейсбуці. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.